Вітаємо наших глядачів. Сьогодні в ефірі програма «Ефір читацьких мрій». І ми сьогодні поговоримо, пофантазуємо, поміркуємо про те, як відбувається процес сучасного читання. От, і в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» у нас є така спеціальна рубрика популяризації читання. І ми не лише популяризуємо цікаві книжки, але й читаємо сюжети сучасних авторів. Ну, от знаєте як, дійшла черга і показати свої сюжети. От є такі редактори, які тільки редагують тексти, а є такі редактори, що пишуть. Ну от я пишу <laughs> також. Сюжети з серії «Читацькі листи у майбутнє». Назва сюжету «Мирні книжки-дрони у майбутньому». Автори Дарина Гапєєва і Leonid gapeev. Чи будуть люди у майбутньому книжки читати? Так, але дорого купувати книги вже не доведеться. Я хочу потрапити на прес-конференцію майбутнього, бо вже зараз маю для вас секретну новину. У майбутньому книжки будуть не лише у бібліотеках. Якщо сьогодні у бібліотеці можна взяти книгу безоплатно на 1-2 тижні, то в майбутньому можна буде і на 5 місяців замовити книжку безкоштовно. Треба подзвонити за секретним номером телефону. А може, цей номер у перспективі стане для всіх загальнодоступним. І замовити обрану книжку додому. Тоді до вас прилетить мирний дрон, подзвонить у двері, його механічна рука протягне вам замовлену книжку. Якщо ви замовлятимете її більше, ніж на 5 місяців, тоді треба буде щось заплатити. Але то буде дешевше порівняно з ціною книжки в магазині. Ще книжки будуть безкоштовно перебувати у відкритому доступі в парках, в метро, в громадському транспорті. Бібліотеки будуть не тільки у традиційних будівлях, як сьогодні. Міні-книгарні для безкоштовного читання будуть і у великих торгівельних мережах, і у парках, і в місцях громадського харчування. Люди туди приходитимуть поїсти, попити, і в той же час зможуть книжку почитати.
А ви питаєте, чи роботи писатимуть книжки? Думаю, книжки писатимуть і читатимуть живі люди. А якщо можливості штучного інтелекту будуть настільки розвинені, що і книжки писатимуть не лише люди, тоді нехай створюють розумні шкільні книжки домашніх завдань, щоб діти під час освіти онлайн не витрачали купу часу на зайву недитячу роботу. І тоді не будуть діти і батьки шукати всякі ГДЗ, бо розумна книжка допоможе швидше зрозуміти і виконати домашнє завдання. Цікаво. А подробиці обговоримо наступним разом. Ось такий сюжет щойно я вам прочитав і хочу сказати про те, що присутній Гліб Дмитришин-Донченко зі мною створив ефір, і в тому ефірі можна буде на цьому каналі, що ви побачили посилання, можна подивитися його малюнок. От, ну, зараз кілька слів Гліб нам скаже. Там, знаєте, така креативна ідея, що книжки читатимуть скрізь в громадському транспорті, як от щойно ми почули в тексті цього нарису майбутнього. От скажи, Гліб, де там читають твій малюнок інтерпретація, то де там книжки читатимуть люди у майбутньому?
Вони будуть читати книжки у автобусі. Ну, це буде у майбутньому.
Так, так.
Напевно.
Дякую. Ну і насправді там, знаєте, ви окремо подивіться той сюжет, який вже є, кількахвилинний, ми з Глібом створили в рамках цього проєкту популяризації читання. От, насправді тут дуже креативно, там водій сидить, і в нього в руках, точніше не в руках, а біля керма водійського в нього там книжка. А ще я згадую своє дитинство, коли от в трамваях, в автобусах діти такого молодшого шкільного віку сідали, то завжди сідали туди вперед, де переднє сидіння, щоб не укачувало, щоб рвотного рефлексу не було. Ну, це дитячий організм, так, фізіологія влаштована. От, і всі намагалися сісти, якщо з дитиною пасажир, то на перше сидіння. Так от у Гліба на його малюнку інтерпретації там зображено якраз перше сидіння, але там не без пасажирів, там книжки на тому першому сидінні. Дуже креативний такий малюнок. От, і зараз ми хочемо, у нас сьогодні багато цікавих наших гостей ефіру, Пані Юлія Петрухно, завідувачка бібліотеки, Харківський державний музичний ліцей. От, і зараз пані Юлія дещо покаже на тему штучного інтелекту, що той штучний інтелект думає про процес сучасного читання і читання в майбутньому. Будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
На жаль, мені зараз не вдалося загрузити ці дрони майбутнього. Штучний інтелект зробив дуже <laughs> класні мирні дрони, які приносять книжки додому. Але з технічних обставин, на жаль, я не можу показати це чудо техніки майбутнього.
Так, дякую.
Вибачте.
Але головна ідея в тому, що, як ми бачимо, от в нас відбувається така, як би сказати, подвійна роль. Сучасна людина хоче і розвиватися, і, як то кажуть, ну, своє авторство віддавати штучному інтелекту якби не дуже хочеться, тому що, ну, якщо Бог людину створив, то, відповідно, не роботи, а люди мають світом керувати. Але з іншого боку, люди вже втомилися від перевантаження інформацією, потоком всього-всього. І тому для того і задуманий той штучний інтелект і роботи, щоб вони нам, людям, допомагали. От. Ну, а бачите, іноді ці штучні програми, от вони не завжди можуть допомогти. Десь там якась програма спрацювала, не спрацювала, от тому все одно навантаження інтелектуальне на людство поки що покладається. А як ви гадаєте, пані Юлія, от у майбутньому, ну, як люди читатимуть книжки? У нас там була, відкрию секрет, я надішлю ще новим учасникам ці анкети бліц-опитувань. Було таке креативне запитання і анкети трьох видів для дітей, підлітків, ну, тобто до 18 років шкільна така вікова група, для студентів окремі анкети, ну і для дорослих читачів також. І от всім читачам там таке запитання, ми залишили його якби однаковим. Якщо людська цивілізація в майбутньому візьме і або знищить, або заховає книжки в якісь там секретні сейфи, то як житимемо далі?
Особисто я почала писати книжки.
Угу. Цікава думка, так, створювати свої сюжети. Дякую. До речі, таку думку озвучували респонденти зовсім різного віку. Наймолодші наші, як Яніна Горловська, теж написали, сказали про те, що ну то я буду писати або свою книжку, або свою власну казку, тому що ну, немає, як би сказати, таких безвихідних ситуацій. А зараз, я думаю, таке коротке, коротке бліц-опитування. Ми послухаємо думки, всі почули, да, запитання. От давайте послухаємо Аміру. Це у нас СМТ Єрки.
Ліцей імені Героя України В'ячеслава Чорновола. Там діти молодшого шкільного віку в такій достатньо великій кількості долучилися до цієї рубрики «Популяризація читання з улюбленою книжкою». Знаєте, от і дуже організатори передивились відеосюжети, вони всі є на цій студії, на цьому каналі розміщені, і дуже приємно були вражені такою мотивацією. Знаєте, навіть якщо там дуже малі діти за своїм віком, вони можуть повільно читати, як музиканти в повільному темпі грати музичні твори, мелодії, але наскільки вони ці емоції передають, креативність, це бажання, мотивацію, любов до української книжки, що дипломи видані з спеціальною відзнакою от такої, за таку любов до української книжки, до процесу читання. От скажи, Аміра, якщо людська цивілізація заховає книжки, що ти робитимеш особисто?
Не знаю, ну, буду шукати їх по
Ага, ти їх будеш шукати, сподіваєшся, що можна буде їх знайти. Так, що десь можна ці секретні якісь програми перехитрити, чи там хакерів запросити, щоб не зламати, але як їх розсекретити їх, чи розблокувати, чи щось технічний фокус зробити. Зрозуміло, дякую, дякую. Хочу запитати те саме запитання, озвучити для пані Юлія Забіяка, Юлія Еней, у нас є сучасна письменниця з Слобожанщини, міста Суми. От, яка ваша думка, якщо таке відбуватиметься, що люди будуть робити, і особисто ви, наприклад?
Добрий день усім.
Добрий день.
Я особисто думаю, що я б написала ще одну книжку, або ще більше, наскільки вийшло б на натхнення. А люди, я думаю, також, я згодна з Амірою, вони б також би шукали би ці книжки. Або, наприклад, можна було підібрати код до цього сейфу.
Так. Розсекретити, якби і спробувати. Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Гліб, а як би ти вчинив, як би ти зробив?
Ну, наняв би взломщиків і взламав би цей сейф.
Ага, зрозуміло. Тобто ти підтримуєш таку ініціативу, що якщо є такі неприємності людство матиме, то значить тоді можна буде знайти вихід із ситуації. Зрозуміло. Тепер хотілося б по сюжету, ну от зараз малюнок ми не зможемо показати, але от хотілося б, якби для тих, хто полюбляє образотворче мистецтво, хто полюбляє таку креативну творчість, ну так, коротко, двома-трьома словами, от, наприклад, Діана, от в сюжеті, який я щойно прочитав про мирні книжки дрони, от що тобі більше запам'яталося, і от якщо уяви себе таким ілюстратором книжок, а це також літературна журналістська творчість, вона дуже активно пов'язана з ілюстрацією. Тому що якщо газета, наприклад, то в газеті завжди важливо, щоб фотографії до сюжетів були. Якщо це сучасна книжка або сучасний журнал, от, наприклад, журнал «Однокласник», ми його зараз читаємо в ефірах і подарували і бібліотекам, і кому змогли, тут невеличка була така кількість, от учасникам, то в журналі є ілюстрації, так? Сучасні ілюстрації. От уяви себе, Діана, ілюстратором, от що б ти зобразила в тому сюжеті для майбутньої книжки, там, де мирні книжки-дрони? Діана, чи нас зараз чути? Так, у Діани звук зараз спробуємо ще. Чи нас зараз чути, Діана? Так. Трошечки.
Диана, нас слышно?
Так, Діана тут, але звуку поки немає. Запитаємо у Аміри. Аміра, от що б ти, уяви себе ілюстратором сучасних книжок. От сюжет ми щойно почитали «Мирні книжки дрони». Ну, там в сюжеті є різні цікаві елементи. От, наприклад, Гліб обрав той елемент сюжету в своєму малюнку в інтерпретації, де книжки читатимуть скрізь в громадському транспорті, їдеш в тому автобусі. Ну, ви подивіться, той малюнок є в окремому сюжеті на цьому каналі. Аміра, от що б ти зобразила як майбутній ілюстратор? Так, Аміра, чи зараз нас чути?
А почему рубрика прозрачная?
Аміра, чи нас зараз чути?
Чути.
Чути, чудово. Ти почула запитання чи повторити?
Повторити, бо я не почула.
Добре. От уяви себе ілюстратором сучасної книжки або сучасного журналу. Ну, от, наприклад, журнал «Однокласник» чи інший журнал. От мирні книжки дрони. Ми зараз послухали цей сюжет. От що б ти зобразила на своєму малюнку, якби була ілюстратором?
Я би зобразила Лава, ну, не знаю.
Ну, от там такі є основні елементи сюжету, що перша така ідея по тексту, що книжки читатимуть скрізь, і в транспорті, і в метро, і в іншому транспорті, в місцях громадського харчування, там люди прийшли поїсти, попити, книжки будуть вони читати. Ну, а ще там така ідея, що той робот, він входить і на руках замість як ото піци сьогодні, така реклама вже нам по вухах поїздила про те, як доставка піци, то замість доставка піци буде доставка книжки. От така буде, робот буде отак от доставляти додому кожному бажаючому ту книжку. Ну, це такі два основні елементи сюжету. От, що б ти, наприклад, для себе обрала як майбутній ілюстратор?
Я би обрала автобус з книжками там.
Угу. Чудово, чудово. Обов'язково подивися той відеосюжет, він є розміщений там, де Гліб створив свій малюнок. Я думаю, що твій автобус, якщо створиш такий малюнок, не буде зайвим. Я думаю, твій автобус буде твоєю такою модерновою інтерпретацією. Ти полюбляєш малювати, до речі, Аміра?
Так, так, обожнюю.
Угу. <clears throat> Ну, ти можеш...
Це моє хобі.
Чудово, ти можеш створити, спробувати. Ну і хотілося б на завершення нашого ефіру, щоб ми після ефіру ще змогли поспілкуватися, я коротко розповів про фестивальні рубрики. От, знаєте, побажання, у нас така рубрика «Читацькі листи у майбутнє». Ну, всі листи свої зачитувати ми не будемо, вже в нас є такі твори, художні рукописи, але, знаєте, такий бліц-метод, коли бліц-репліки, от щоб кожен озвучив побажання читачам майбутнього на тему того, як книжки житимуть з людьми, з людьми дружитимуть, можливо, будь ласка. З кого почнемо? Може, пані Юлія?
Так. Я вважаю, що книжки будуть завжди дружити з людьми, тому що книжка, неважливо, яка вона, паперова, аудіо, вона завжди потрібна людям, тому що книжка – це джерело інформації. Тому будуть і мирні дрони, і автобуси з книжками, кафе, бари. І треба не забувати, що книжки завжди впливають на наше майбутнє. Нація, яка не читає, становиться колонією.
Угу. Дякую.
Читаюча нація завжди перемагає. Завжди.
Я з вами згоден. Хто читає, тим набагато складніше керувати, тому що всі ці ігри і всяку сучасну індустрію розваг треба бути обережними. Створили для того, щоб люди, можливо, або просто тільки розважалися, або менше думали. Там є свої приховані такі ризики, дійсно так. Можливо, пані Юлія Забіяка хоче продовжити побажання читачам майбутнього.
Книга – джерело мудрості і справжній друг читачів. І я впевнена, що так буде і надалі. Тому читайте книжки і мудрішайте разом дружіть з книжками.
Угу. Дякую. Хто ще хотів би з наших дітей та молоді додати свої побажання читачам майбутнього, як люди з книжками дружитимуть? Аміра та Гліб, можливо. Так, хто чує нас добре зараз, Аміра?
Давайте я пока добавлю, пока микрофон не работает, восполню паузу.
Будь ласка, Олександр Васильович.
Собственно говоря, книга – это да, источник знаний. В данный момент все приходит к тому, что люди стали читать меньше. Вот поедем, допустим, в том же метро, и мы увидим какую картину. Люди в телефонах играют, читают новости в телефонах, паблики и так далее. Книги практически не используют. Я, собственно, юрист, я педагог еще, и вот работая в школе, я заметил, что почти все используют электронные книги. К сожалению, обычными библиотеками мало кто пользуется. Когда я писал научную статью по педагогике и ходил в библиотеку Короленко, я обратил внимание, что там очень-очень мало молодежи, к сожалению. И там в основном были люди уже такого среднего, старшего возраста. И это очень плохо, потому что если взять раньше, лет 15 назад, там молодежи было намного больше. Я сам юрист, я в своей работе всегда использую именно обычные книги. Потому что электронная книга, она ненадежна. То есть сел телефон, сел электронная книга, планшет, что еще. Плюс нет тех эмоций, впечатлений, когда ты читаешь электронную книгу. Электронная книга, по сути, это способ убить время, да, но именно чтение, саму атмосферу чтения это не заменит. Даже когда мы идем в обычную библиотеку читать книгу, мы погружаемся в эту атмосферу библиотечную. У меня тетя библиотекарь Национального медицинского университета Людмила Пустынникова.
И, соответственно, вот когда прихожу к ней в библиотеку, я чувствую именно библиотечную атмосферу. Поэтому я хочу пожелать всем читать побольше книг, потому что именно книги — это источник наших знаний. Сейчас, да, идет к тому, что чтение идет на спад, но с этим борются. Открываются различные полочки буккроссинга. Яркий пример — парк Горького буккроссинг, кафе буккроссинг есть. И, возможно, да, в будущем будут мирные дроны, которые будут летать и разносить книги. Все вполне возможно. Самое главное читать, покупать книги, читать, поддерживать наших украинских производителей, потому что сейчас многие издательства в сложной ситуации очень, особенно Виват. Покупать книги, читать, делиться книгами и больше погружаться в мир литературы.
Дякую Олександру Васильовичу за цікаві коментарі. Хочу ще додати, що не все так погано. От ми проводили громадська організація «Психокультура» як організатор спеціальної рубрики третього міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», як автор ідеї цієї суспільної ініціативи, то анкети бліц-опитувань, там є одне з запитань, воно стосується того, які книжки ми обираємо і читаємо. Є такі відповіді, що різні джерела, і електронні книжки, і аудіо, а також чимало, я бачив ці анкети, чимало респондентів, причому різного віку, там і діти, і дорослі респонденти відповідали, що паперові книжки, про що зараз мій колега сказав, саме паперові книжки багато наших співвітчизників сьогодні обирають саме такий формат такої справжньої поліграфічної книжки або друкованого журналу, друкованого іншого видання. От. Тому ми можемо і хочемо побажати нашим глядачам не забувати про традиційну книжку, яка традиційно народжувалася в такому поліграфічному вигляді. От. Ну і, до речі, не забувайте про бібліотеки, тому що в бібліотеках можна багато цікавого знайти і не треба купляти, можна цілком реально безкоштовно це отримати, почитати. І от на завершення короткий анонс: Харківський державний музичний ліцей, хоча і професійний мистецький заклад, але я так чув, що є багато цікавих книжок не лише на музично-мистецьку тематику. Зараз пані Юля зробить свій завершальний коментар, будь ласка.
Так, у нас дуже багато цікавих книжок. Практично 10 тисяч примірників – це художня література. Дуже багато казок, оповідань, романів. А зараз ми отримали Такі цікаві книжки, як «Конституція для всіх, для великих та малих», журнали «Джміль», «Однокласник». Тому приходьте, є не тільки ноти, не тільки підручники, але й багато цікавої, класної, нової літератури.
Дякую. І хочу ще нагадати про те, що в рамках цьогорічного третього міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» от ліцеїсти, які музиканти юні навчаються в цьому Харківському державному музичному ліцеї, вони дуже так активно проявили себе. І вони також у нас займаються літературною та журналістською творчістю в рамках проєктів молодіжного телебачення ФСТВ, гуртків «Школи успіху» і «Точка зору», це ДЮТ номер 5 міста Харкова. От, і чимало таких дітей саме цього державного музичного ліцею. От, і громадська організація «Психокультура», як організатор фестивалю, направила до директора ліцею такого листа з подякою, лист вдячності за таку креативну, активну читацьку творчість. От, і подякувала.
Я думаю, мы тоже можем отправить подяку.
Так, от там і пані Юлія Петрухно, яка з нами постійно в ефірах, і Катерина Бучак, бібліотекарі, і педагоги Таїсія Каршева, от, і Єлизавета Авочарова.
Дякую.
Ми з нею робили короткометражний відеосюжет, причому таке інтерв'ю, п'ятихвилинний сюжет приблизно в часі вийшов, і там вона цікаво розповідає, ну, про свою авторську книжку, про різні музичні інструменти. Оце дуже так цікаво, ми в ефірах теж ту книжку читали. Ну і багато також дітей-учасників, тому ми хочемо всім подякувати. От, читайте книжки, бо в книжках майбутнє і мирне читання – це запорука успішного розвитку людства. На цьому дякуємо за увагу.